Це 90-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема поєднання float та padding. Давайте знову поставимо картинку над абзацами, задавши їм лівий padding. У цьому випадку padding відсуне лише той текст, який прилягає зліва до div а батька, а не до нашої картинки. Давайте це перевіримо візуально. Я скопіюю код, який мені дали. Зараз тільки HTML код вставлю. І так само CSS код. Вставити. І тут ще трішечки є цього. Вставити. Зберегти. Ось, як ми бачимо, такий результат. Але ще є фотографія. Smile. По-перше. А по-друге, її додамо так само сюди. Це закриємо. Ось, як ми бачимо, виходить такий result. Ось. А тепер покладемо картинку до першого абзацу. Вона рухатиметься вправо разом із текстом абзацу. Я скопіюю код. Вставити. Smile. Вставити. Вставити. Зберегти. Як ми бачимо, виходить такий результат. Але щось тут не то. Мені здається. Ні, все то. Хоча не все то. Мабуть, це ж скопіюю звідси. Хоча можна просто написати lorem. Я ще не дам цього. Ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Чудово. Відступи самій картинці. Давайте додамо правий margin. У цьому випадку текст дійсно відсунеться від правого краю картинки. Давайте це перевіримо, але HTML код я не буду чіпати. А буду чіпати тільки CSS код.
Оп, виділити, вставити, зберегти. Ось, як ми бачимо, виходить такий результат. Цікавий ефект вийде. Якщо додати ще й margin абзацам, самі абзаци відсунуться від лівого краю div а батька. При цьому текст у них, як і раніше, буде відсунутий від правого краю картинки, оскільки їй заданий правий margin. Окей. Знову ж я копіюю стилі, вставити, зберегти. І ось, як ми бачимо, виходить такий цікавенький ефект. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.